Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Зауважуючи реакцію багатьох слухачів на е, апологетичну критику певних псевдопроповідників, вірніше, не їх самих, а їхнього вчення, ну і в певних випадках практики їхнього життя, хочу сьогодні дати відповідь зі Слова Божого, тому що навіть Оксамита слізно, слізно висловила свій біль про те, що, ну, вона сказала, що я не хочу плакати, але було видно, як їй це боляче, і комусь з нас, звичайно, не боляче і не сумно, коли нас критикують. Але коли критикують нашу позицію віри, або невір'я, або противір'я, нам треба, якщо ми насправді є люди Божі, то нам треба давати усім відповідь за те, що ми робимо, і за те, що ми вчимо. Ось і якось на цьому тижні я роздумовувала багато, аналізувала, звичайно, завжди стараюся аналізувати свої слова, особливо коли вони когось образили, або хтось їх прийняв з образою, або, можливо, вони були, ну, апологетика в якійсь мірі, вона завжди ображає чиюсь віру, тому що це або невір'я, тому що апологетика – це захист віри. І а, в зв'язку з цим хочу трошки поділитися з вами своїми роздумами, а може навіть і не роздумами, а просто з місцем писання з книги Юди. Дивіться, коли я читала книгу Юди, третій розділ, третій вірш каже: улюблені, всяке надбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Дивіться, який цікавий вірш. Юда мав весь намір, він хотів а, поговорити про спільну віру. Бог нас любить, Ісус помер за наші гріхи, все це правда. Він воскрес для нашого виправдання. Давайте будемо вірними, давайте будемо любити один одного і, і так далі. Про наше спільне спасіння хотів Юда об'єднати. Багато сьогодні проповідників, псевдопроповідників, вчителів, псевдовчителів говорять про те, що нам треба знаходити спільне, те, що нас об'єднує, і забувати те, що в чому ми відрізняємося.
І Юда також мав такий напір, намір, і каже, але раптом він признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Ви зрозумійте, не за своє розуміння віри, не за те, що Оксамита, а інші, ті, хто називають себе пророками, кажуть, що ну, писання, вже писання для нас не зовсім релевантне, ми є пророком цього, сьогоднішнього дня, а, і ми повинні давати напрямок і так далі. Він каже боротись за віру раз дану святим. В зв'язку з чим? Бо крадькома повходили деякі люди. Ці люди повходили. І а, ці люди, а, дивіться, що це за люди повходили, це ці люди, які знаходяться всередині а, церкви, всередині тіла Христового, і вони мають дві характеристики. Дивіться, каже, перше, вони благодать нашого Бога обертають у розпусту. Це тоді, коли благодать, вони так, вони благодать Божу перетворюють на Бога і викидають самого Бога з його характером, з його е, принципами, з його атрибутами, з його ненавистю до гріха. І вони відкидають його і кажуть, і ставлять як Бога благодать. Ми можемо робити все, що хочеш, а, тому що Бог уже все зробив, і все рівно ми будемо в кінці кінці спасенними, і це ми сюди можемо віднести гіперблагодатчиків, і тих навіть, хто і, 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 і єретиків, таких як Томів, який взагалі не тільки перетворює благодать як у вседозволеність, але і відкидає єдиного владику і Господа нашого Ісуса Христа. Яким чином Він його відкидає? Він, він а, ставить благодать вище його під е, видом того, що нібито жертва Христова е, це дала нам дозвіл робити все, що ми хочемо, забуваючи, що жертва Христова е, дала нам можливість отримати прощення за наші минулі гріхи і силу не грішити сьогодні, і благодать. Якщо ми в боротьбі з гріхом спотикнулися, ми маємо Божу співпрацю в прощенні через жертву Ісуса Христа. Тому Так як Юда побачив таких людей, гіперблагодатчиків, або людей, які відкидають жертву і спасаються просто своїми ділами, тут ми бачимо дві крайності. Я можу тут побачити багато імен, які, які за благодаттю, благодать перетворили, я повторююся, але благодать перетворили на Бога і поставили себе вище Господа Ісуса Христа, вище владики нашого, як в даному випадку це робить Оксамита, як це робить Співакова, тому що вона аплодує дуже стоячи, його, її коментарі під, під інтерв'ю. Це роблять багато сучасних проповідників, і треба дуже сильно пильнувати. І каже в, у відповідь, Юда каже, а я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. Дивіться, навіть відповідь тут іде дуже чітка для суперблагодатчиків. Господь дав можливість, він викликав усіх із єгипетської землі, і навіть вийшли ті, що просто пішли за компанією, пішли, але в кінці кінців тих серед народу Божого, це не в світі, це не люди, які не мають відношення до його жертви. Він каже, згодом вигубив тих, хто не вірував, серед Ізраїлю, серед народу Божого. Що це має, що цим хоче сказати нам Юда? Пильнуймо, тому що те, що ми ходимо в церкву, тому що те, що ми а, маємо вдома декілька перекладів, а то й багато в Біблії, що в нас багато додатків, але якщо ми не віруємо, як знати, чи ми віруємо, чи не віруємо, каже а, Яків, ти покажи мені свою віру а, без діл, а я покажу тобі свою віру ділами. На відповідь на віри, на благодать – це життя, в якому виконуються діла Божі. І Христос сказав, саме таким чином прославляється Отець в Сині. Друге, шостий вірш, він каже, що навіть ангелів він не пошкодував. А наскільки серйозно Бог відноситься. І третє, сьомий вірш Содома і Гомора – це, це світ. Світ, який практикує те, що практикує. Дивіться, а, Бог судить усіх, ми бачимо, і тих, хто у тілі Христовому, вчителів і лжевчителів, фальшивих вчителів, сам народ за невір'я, ангелів і світ. І далі він каже, так само буде й цим сновидам, що опоганюють тіло. Яке тіло вони опоганюють? Тіло Христове, церкву. Вони опоганюють своїми практиками, вони опоганюють тим, що вони а, блудять тілом, вон, як Сандей, як Мунтян, як Кравчук в даному випадку, ті, хто йдуть в нас найсвіжіші. В американському світі ми можемо багатьох називати Равій Захаріас, ми можемо називати останніх із, із Айхопу, із... Не будемо повертатися, я дуже не люблю постійно повторювати імена, про які вже названі і визначено їх, хто вони такі Словом Божим. А далі сюди йдуть ті, хто блудять Словом, ті, хто своє слово підносять над Словом Божим в той час, коли Бог, каже, припідніс Слово своє вище всякого, понад усе ім'я. І каже, вони а, опоганюють тіло, вони опоганюють Божу владу, тому що, як сказала Оксамита, що влада церкви стоїть понад Словом Божим, і вони зневажають слави. Які слави вони, вони зневажають? Вони не, вони не називають речі своїми іменами і присвоюють собі славу. Це окрема тема, про яку ми можемо говорити. І сам Архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом, говорив про Мойсея, він сказав: хай Господь докорить тобі. Є влада, яка належить тільки Богові. І знаєте, ці скакуни, які кажуть, диявол пішов вон там, і що я не говорю про те, що ми не маємо владу виганяти демонів, що ми не маємо владу а, а, молитися за одержимих, навпаки, це є влада Божа. Але коли ми цю владу беремо на себе і, і як ті а, першокласники скачемо, думаючи, що нашим криком, чи нашим голосом, чи нашим іменем а ми можемо щось зробити, тоді ну, це сором, бо це каже, вони зневажають те, чого не знають, а що знають із, із природи, як німа звірина, тому і псуються. І далі, останнє, що сьогодні хочу сказати, горе їм, дванадцятий вірш. Бо вони пішли дорогою Каїновою. Що це за дорога Каїна? Це дорога вбивства брата через заздрість. Це дорога, коли гріх стоїть біля твоїх дверей, і Бог тобі вказує, дверей серця, і Бог тобі вказує на гріх, але ти настільки а, самозакоханий, самозосереджений, самоображений, що ти вибираєш іти дорогою вбивства брата. І я підкреслюю брата, тому що багато хто говорить, і мені пишуть коментарі, Господь сказав, чому ви так критикуєте, чому ви Як ви можете? Серед учнів треба, щоб була любов. Я вам скажу так. Серед учнів Христових є любов. Єретики, перевертні, перелюбники, супер- або гіперблагодатчики, вони ж нам не брати, тому що в них інші боги, де вони самі боги, і де вони поклоняються самі своєму імені. Це дорога Каїна. І далі попали в обману Валаамової заплати. Це ті, що чинять духовну працю за гроші. Мабуть, не треба багато про це сьогодні говорити. Це ті, що чинять Господню запла... е, пла... е, дум... за Господнє ім'я. Вони беруть гроші, вимагають гроші. Вони продають те, що треба давати даремно. І загинули в бунті Корея. Бачите, вони пішли дорогою Каїновою по заздрості. По дорозі вони попали в оцю ловушку, продалися за гроші. І в результаті вони загинули в бунті Корея, бо вони сказали, що ми, чому ми маємо слухатися Мойсея, Аарона, ми також маємо право, хоча все, на що вони мали право, це на служіння Левіта. Вони не мали права первосвященства. Хай помилує Господь кожного із нас. Господи, бережи, поможи мені берегти моє серце. Поможи мені, як сказав Юда, не дивлячись на те, що говорять люди, боротися за віру. Позиція боротьби за віру – це активна позиція, де речі і практики, і в результаті люди, які їх чинять, називаються своїми іменами. Як в даному випадку ми бачимо чіткі імена, які а, знущаються а, над іменем Господнім, над тілом Господнім і над цілями Господні. Каже, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану вам. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо ці нотатки є для вас благословінням, приносять для вас збудування, поставте уподобайку, поділіться цією нотаткою з іншими. В описі ви знайдете мої соціальні мережі та реквізити. Якщо це вам не на шкоду, благословіть, підтримайте, і хай благословить вас Господь. Шалом.